Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері вислухай мене, смиренну дочку Твою. Господи, у ласці Своїй охороняй чадо моє, помилуй і спаси його імені ради Твого. Господи, прости йому всі провини, вільні й невільні, скоєні ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови його в будинку, біля будинку, у полі, роботі, в дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим, від кулі, що летить, ножа, отрути, вогню потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зла і нещасть. Господи, зціли його від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на многії літа, здоров'я і здорового розуму. Господи, даруй і мені, смиренній дочці Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори й ночі, імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і могутнє. Амінь.